Добрий вечір, садоводи, фундуководи. 12 вересня 2025 року. Сьогодні на огляді 4 сорти фундука. Можна віднести їх до кондитерки. Невеликі за розміром і круглої форми. Це азербайджанці. Кебеклі, Г'янжа, Топкара і Сачахли. В цьому році вони досить підмерзли. Це ранні сорти, вони дуже скоро навесні пішли у вегетацію і у квітні, коли було мінус 8, мінус 9, завязі померзли і повідпадали. Небагато залишилось горішків, але не так критично померзли, як, наприклад, трапезунд або шедевр. Тож будемо сподіватися, що такий рік, кожен рік така погода не буде. І ми будемо з врожаєм. Ну що, кинемо на ваги. Кебеклі. 3,9, 4, 3,45. Так виглядає в плюсці. Так, десь тут був розколотий. Виповнення бачимо на 100%. Г'янжа. Г'янжа — це такий міні-трапезунд. По формі нагадує трапезунд. Та й плюска похожа, тільки в три рази менший. <clears throat> Що, зважимо пару горішків. 3,4, 3,13, 3,6, 3,4. Так виповнений, теж гарно, на 100%. Ядро біле, бланшуватися буде чудово. Топкара. Так виглядає в плюсці. Трохи нагадує мені плюскою на хале.
Такі горішки ідеально круглі. 3,4, 3,2, майже 3,2. Теж виповнення 100%, ідеально круглий горішок. І завершує цю композицію Сачахли. Така довга обгортка. Дуже гарний колір мають горішки, такий пастельно-коричневий, матовий такий. Виповнення теж на 100%. Кинемо теж на ваги його. 3,4, 2,3 майже. Опа. Майже 3,3. 3,5. Теж круглий горішок такий. Цікавий, красивий. Якраз ці всі сорти добре підійдуть для кондитерки. <clears throat> Ну що ж, нагадаємо. Кебеклі, Г'янжа, Топкара і Сачахли. Ось такі сьогодні у нас були ранньостиглі азербайджанські сорти. Будемо сподіватися, що в наступному році вони нас порадують гарним врожаєм. Все, на цьому будемо прощатись. Здоров'я вам та миру. Привіт із Закарпаття. Па-па.